Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні були доповіді нашої урядової команди по економічному партнерству зі сполученими штатами Америки. Угода є підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було згодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко, команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції. Всі Попрацювали дуже добре, угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні. Та що не менш важлива, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюються. Фонд фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і Українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті, ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Доналдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди. Говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історично. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на 100%. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам: українській та американській. Робота над угодою була була справді фаховою, і, хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним.